В гузицю. Пой сюди та поникай, ко ти приніс палінку, минай та парадичкы.
Біжу, Іванку, Біжу.
Боже.
Що ти казав?
Ну, тепер ми разом. Нич не є без тебе, а з тобою май добрі.
Боже, як гарно сказано. Ніфіга не розумію.
Я був за кордоном.
На заробітках?
На Закарпатті.
А? Любиш мене?
Люблю тебе, Марічко. Люблю найбільше за життя.
Якщо любиш, подаруй шубу.
Шубу хочеш?
Так.
Хочеш шубу? Добре, Марічко, зараз піду в кошару, виберу найгарнішу овечку. Білюсіньку, таку гарну, з мордочкою, таку з вушками, прив'яжу до дерева і молотком в голову як дам. Горло переріжу, вчіплю догори ногами, здеру шкіру з тої овечки. Хочеш ще шубу?
Ріж дві овечки, я хочу довгу шубу, Іванку.
Що ж ти за людина така, Марічко? А хочеш, подарую такий подарок, що ніхто не має? Хочеш?
Який?
Я подарую тобі небо і зорі, гори і ріки, забирай, все твоє.
За такі подарки чпекайся не зі мною, а з промінчиками сонця, придурку.
А хочеш, Марічко, сина тобі подарую.
Сина!
Сина хочеш?
Хочу, Іванку!
Андрійку, йди сюди, то твоя мама буде, ходи сюди. Будеш з нею жити.
Ні, ні, Іванку, я хочу справжнього сина. Я хочу народити сина, розумієш?
А що?